Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
У квітні дві тисячі одинадцятого року тиша французького міста Нант була порушена страшним відкриттям. У підвалі одного з елітних будинків поліція виявила п'ять трупів – мати та четверо дітей. Усі належали до однієї родини – Дюпон де Лігонес. Але головна інтрига цієї справи навіть не у вбивстві, вона у зниклому голові сімейства – Ксав'є. Він ніби випарувався, безслідно. Зник, залишивши за собою лише смерть, загадки та ланцюг суперечливих доказів. Це історія, яка шокувала Францію. Історія, яка досі не має остаточної відповіді. Ким же була родина Дюпон? Родина належала до французької аристократії. Батько Ксав'є Дюпон де Лігонес – нащадок старовинного роду, бізнесмен із амбіціями. Мати Аньєс – побожна католичка, працювала помічницею у школі. Четверо дітей – Артур двадцять років, Томас вісімнадцять, Анна шістнадцять та Бенуа тринадцять років. Жили у спокійному елітному районі Нанта. Будинок здавався зразком сімейного затишку. Але, як це часто буває, за ідеальною картинкою ховалася нестабільність. Бізнес Ксав'є постійно провалювався, його заробітків ледь вистачало. Тим часом Аньєс залишала у блогах дивні записи. «Я почуваюся дивно. Щось не так із Ксав'є». У квітні дві тисячі одинадцятого року події розвивалися дуже швидко. Перше квітня – останній день, коли хтось із родини виходив на зв'язок. Діти перестали ходити до школи, а Аньєс не з'являлась на роботі. Ксав'є надсилав дивні листи родичам та друзям. «Ми в програмі захисту свідків. Поїхали до С Ш А. Не намагайтеся нас шукати». У цих листах Ксав'є стверджував, що співпрацював з американськими спецслужбами. Все виглядало як маячня, але згодом родичі повірили, бо поліція не знаходила у цьому нічого підозрілого. Лише через декілька тижнів сусіди повідомили про підозрілу тишу та неприємні запахи.
Поліція кілька разів приходила, але нічого не знаходила, аж поки не заглянули під терасу. У підвалі були знайдені тіла Аньєс, четверо дітей та дві собаки. Всі були загорнуті у ковдри, тіла були обкладені хрестами, іконами та свічками, майже як поховання. Всі були вбиті з глушника двадцять другого калібру, ймовірно, в стані сну. Стріляли прямо в голову. Ксав'є зник. Автомобіль знайдено на півдні Франції, в готелі, біля монастиря. Було розпочато масштабне розслідування. Поліція опитала сотні свідків, перевірили камери відеоспостереження. Ксав'є бачили в готелях та ресторанах. Його останній слід – монастир біля гори Сен-Тропе. Він залишив машину, переночував, а потім зник. Було декілька теорій. Перша полягала в тому, що він вчинив самогубство, тому поліцейські уважно шукали тіло, але так і не знайшли. Друга теорія полягала у втечі за кордон. Численні помилкові сигнали – Італія, Аргентина, Швеція та навіть Шотландія. І останньою теорією було те, що він мав новий паспорт та розпочав нове життя. Були припущення, що він мав фальшиві документи та підготовлену втечу заздалегідь. У дві тисячі дев'ятнадцятому році поліція арештовує чоловіка в аеропорту Глазго, схожий на Ксав'є, але це був інший чоловік. Поліцейські створили психологічний портрет Ксав'є. Егоцентричний, одержимий контролем, зазнавав постійних фінансових невдач, мав розчарування в житті, страх ганьби та втрати статусу, неодноразово писав про вихід та про те, що краще смерть, аніж сором. Він був зачарований релігією та історією, вважав себе обраним та мав марення Месії. Після вбивств організував ритуальне поховання, можливо, хотів очистити родину перед втечею або власною смертю. Було отримано понад тисячу повідомлень від різних людей та з різних країн про те, що вони нібито бачили Ксав'є. Існує декілька гіпотез про те, що він живе як безхатько, під чужим ім'ям, адже влаштував ідеальний злочин. Або тіло просто не змогли знайти в лісі, де він нібито наклав на себе руки. Офіційно Ксав'є Дюпон де Лігонес у розшуку. Інтерпол включив його у списки найбільш розшукуваних осіб Європи. Минуло понад десять років. Світ продовжує шукати чоловіка, який, ймовірно, вбив власну родину, але відповіді досі немає. Це справа Дюпон де Лігонес, родинна трагедія, оповита таємницею. Та, можливо, найстрашніше це не те, що Ксав'є вбив родину, а те, що він і досі може жити серед нас.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.